А у нас сьогодні буде головним подарунком і головний титул — це є кращий вокаліст. Коли п'яли вбили, ой, мене війна. Мала я вас мала, п'ятеро синів, ти був наймолодший, сило мій Андрій. Що той потек нічого не говорить? Всім зараз. Міша, Міша, Вася, Вася, Міша, Міша, Вася, Вася. Язик має бути чистий, в Ющенка руки. Язик, покажи язик, покажи! Є, є! От зараз ми дізнаємося, наскільки за період 1,5 року, якщо вони зустрічалися, Сем і Катя одне одного добре вивчили. Отже, Сем, Катя, хто в вашій новоствореній сім'ї буде заробляти гроші до хати? Раз, два, три. Підняли. Високо, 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 високо. Перша відповідь яка? Скажи, пожалуйста, кто в вашей семье будет тратить семейный бюджет? Раз, два, три. Вверх, пожалуйста, вверх, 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 вверх. Ответ, который совпал, ваши аплодисменты. Миша! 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 Потрібно сказати назву пісні. Назва пісні. Поїхали! Та зачекайте, скажи, я ще вам мікрофон не дала, що на мене так. Тіп-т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 іп. Як вас звуть?
Ірина.
Ірина, що це за пісня?
Дівчина юна весна.
А ви точно впевнені, що це дівчина юна весна?
Так.
То є пісня про кого? Про вас?
Не знаю, ну.
<laughs> Правильно. Раз, два, три. Нема відповіді. Отже, якщо у вас є відповідь.
Ти моя Україна. Україна.
Так! Хто знає відповідь? Що ви кажете?
Одна стежина за столом.
Одна стежина за столом? Ви вже скільки того Німірова випили, що вам вже одна стежина за столом? Опять тут пісок вже, я?
У мене голос слонячий, я не підспіваю.
Та як голос може бути слонячий такого тендітного чоловіка, як ви? Женя, а дуже, дуже, до речі, класно так виходив Женя впевненою такою походкою, так мені аж якийсь такий, знаєте, лейтмотив згадався. Simple the best! І Женя пішов. Хто на сьогодні буде зірка? Женя, то будеш ти. Перший танець — це є танець почуттів, відчуттів, тоді, коли молодий, наречений дарує почуття і емоції своїй коханій дружині. Дружина йому навзаєм відповідає. Роман, ви знали відповідь, правда ж? Ні. Ви знали відповідь?
Знала.
Чого ж не бігла?
Не знаю.
А ви не знали, що треба бігати?
Знала.
А що ж не бігли? Соромитеся?
Мар'яні хотіла дати можливість висловитися.
Ви за кого сьогодні вболіваєте? Я бачу, у вас чужой є, в вашій команді є чужой, чужой, чужой. Чужой. І так, панове, їдемо далі, панове, наступна пісня. Назва нас. Мар'яночка, серйозна заточка. І...
Завтра прийде дом, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти.
Зараз кльово співаємо, зараз пісня, а вона трохи фальшує, але старається, правда? Ну так. Чтобы обязательно через год, два, три у вас было пятеро. Как вы их там называете? Самсончиков. Чтобы у вас было 5 самсончиков і 5 катічек. Але найголовніше, ми хочемо вам від імені всієї громади весільної побажати головного. Те почуття, яке вас до сьогоднішнього свята привело, нехай воно вас впродовж років не розгубиться і не загубиться. Будьте завжди коханими і любимими. Вітаємо вас!